Усім привіт! Свіжопригнаний NISSAN QASHQAI 2015 рік. Оригінальний пробіг має 150 тисяч кілометрів, 1,5 літровий дизельний двигун, шестиступка механіка. Технічно і візуально в ідеальному стані, немає абсолютно ніяких питань. По кузову м'ятин, царапин та будь-яких інших дефектів немає. Дуже гарно виглядає, дуже свіженько, на хорошій комплектації, передні та задні парктроніки, камера заднього виду. Фонарі ціленькі, не запотівші. 19 легкосплавні, такі дуже класні диски. Електропривід, підігрів та складання дзеркал. LED денні ходові вогні, фари цілі, не зацарапані, без висічки, без піскострую. Омивачі фар є, протитуманні фари. Як можете бачити, капот та бампер зблизька виглядають чудово. Практично висічки немає. Відразу фіксуйте VIN-код для своїх перевірок. По пробігу обов'язково підтягне весь пробіг по автомобілю. Повний електросклопакет із складаннями дзеркал, як я вже казав, шкіряне мультикермо в ідеальному стані. Нічого не зацарапано, все дуже гарно виглядає. Двохзонний клімат-контроль, оригінальна мультимедійна система з навігацією, з блютусом, електроручник, така симпатична є підсвіточка тут біля ручки переключання передач. От вночі вона світить набагато краще, ніж зараз видно. Підігріви сидінь є, є система запобігання зіткнення, попередження про виїзд зі смуги та система розпізнавання дорожніх знаків. Салон виглядає чудово, без нюансів, нічого не порвано. Все дуже гарненько виглядає. Задні карти також знизу не зачовгані. На жаль, немає заднього килимка із цієї сторони, з цієї сторони килимок є. Потрібно дозаказати лише один килимок. Система кріплень ISOFIX є. По багажному відділенні теж нічого не зацарапано, все гарненько, на жаль, немає цієї оригінальної полки. З іншої сторони, так багажне відділення набагато більше. Під цією шторкою є все, що приїхало за кордону. Це є аварійний знак, компресор та деякі інші речі. Є оригінальна полка, яка знаходиться тут. Камера в чудовому стані, показує дуже чітко, дуже гарненько.
Тут є така плямочка, треба її дочистити. А так, в загальному авто справді в дуже хорошому стані. Протектор на гумі досить непоганий. На цей сезон, можливо, на наступний повинно вистачити. Двигун працює чудово, заводиться на холодну, на гарячу без питань. Працює рівнесенько. Пару з-під щупа, з-під маслозаливної кришки немає. Акумулятор стоїть хороший, гарно тримає заряд. Підкапотний простір не поламаний, все гарненько, все на своїх місцях. Відразу покажу, які є сервісні документи у авто. Сервісна книжка. Останній зафіксований пробіг 149 тисяч у 2024 році, 6 місяці. Сервісна книжка тут велась дуже добре. Крім неї є чеки фактури із закордонних сервісів, по яких можна відслідкувати, що, коли і як обслуговувалось та замінювалось у автомобіля. За деталями переходьте в опис, там є більш детальна інформація. Там же й вказаний мій номер телефону, за яким ви зможете зі мною зв'язатися. Зможемо домовитись про огляд цього автомобіля. Також розповім вам більш детальну інформацію, яка вас буде цікавити. А зараз дякую всім за перегляд. На все добре.